Ми готові починати. Доброго дня, спільнота клубу «Софія». Цьогорічний захід проходить під гаслом «Сила спільноти».
Кожного разу все, що мене об'єднує, це те, що я приходжу до своїх людей. Це величезний наш спільний скарб.
Співзасновник клубу «Софія», той, хто навчив нас запалювати зорі.
Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб нагадати собі про власну силу. Вашу силу найкраще може розпізнати тільки ваше серце.
Під бурхливі оплески зустрічати кожну людину, яка зараз буде отримувати свій значок.
Дуже важливо, щоб ми не забували про ще одну координату нашого з вами клубу – це друзі. Мережа друзів. Мережа цінностей, мережа ідей, мережа друзів. Це дуже класно бачити вас сьогодні, бачити, як багато ви обіймаєтесь, і бачити, як багато ви вже зробили і робите.
Все починається з того, навіщо ми разом. Дуже важливо мати спільний ціннісний такий якийсь філософський бекграунд. Це перше, з чого починається цілісний живий організм.
І в нас це ще не кінець, тому що в нас готова і чекає прекрасна тераса з видом на Дніпро, з чудовими артистами.
Це про клуб «Софію».